Кожен потребує Божого прощення. Святий Йоанн писав, коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо і немає в нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи і очистити нас від всякої неправедності. Незначні, легкі, повсякденні гріхи можуть бути відпущені, наприклад, через акт покаяння під час Святої Меси. І все ж для взаємин з Богом краще визнати всі свої провини перед Ним у таїнстві примирення. Для відпущення більш серйозних смертних гріхів акту покаяння на месі недостатньо, слід визнати їх в таїнстві сповіді. Регулярна сакраментальна сповідь зі своїх гріхів допомагає вибудовувати стосунки з Ісусом. Багато католиків сповідаються щомісяця, а деякі навіть частіше. Регулярна сповідь допомагає з легкістю визнавати свої гріхи і швидше перемагати нашу слабкість із допомогою Святого Духа. Можна уявити собі наші стосунки з Богом як трубопровід між Ним і тобою. Щоразу, як ти грішиш, в цей трубопровід між вами потрапляє бруд. Таким чином, спілкуватися з Богом стає чим складніше. Під час таїнства примирення трубопровід очищується, і тоді знову тобі стає легше отримувати Божу благодать. У більшості парафій встановлено певний час для сповіді, але і в будь-який інший час ти можеш попросити священика вислухати твою сповідь. Ідеальний варіант – мати одного сталого сповідника, який може допомагати тобі зростати в стосунках з Ісусом. Однак Боже прощення важливіше за особу священика, який вислуховує твою сповідь. Тож не треба чекати, доки знайдеться ідеальний священик. Священики зобов'язані тримати все почуте під час сповіді в повній таємниці. Ця таємниця сповіді суворіша за конфіденційність інформації лікарів та адвокатів, оскільки для священника винятків не існує. Навіть якщо збереження таємниці коштуватиме йому життя, він не має права розповісти нічого з того, в чому ти зізнався. Тому на сповіді ти можеш бути абсолютно чесним і відкритим. Священика цікавлять не стільки твої гріхи, скільки прощення, яке він може тобі дати від імені Бога. Йому також відомо, що він так само потребує Божого прощення. Досконалий лише Бог. Отже, як слід сповідатись? Ти можеш підготуватися до таїнства примирення, попросивши Бога допомогти тобі розпізнати свої гріхи. Потім ти можеш поглянути на те, що ти зробив неправильно, а чого не зміг зробити. Тож робиш іспит совісті, наприклад, розглядаючи кожну з десяти заповідей. Коли ти визначиш свої гріхи, можеш зробити такі кроки. Підійди до священика і скажи: «Останнього разу я сповідався кількість тижнів або місяців, або років тому. Розкажи, розкажи священнику про всі гріхи, які ти вчинив з часу твоєї останньої сповіді. Розповідай коротко, але повністю і ясно про те, що поганого ти скоїв і як часто ти так вчиняв. Дай відповідь на можливі запитання і вислухай священика, який дасть тобі пораду і накладе покуту. Коли тебе попросить священик, промов акт покаяння, щоб засвідчити, що ти дійсно розкаюєшся в своїх гріхах. Ти можеш скористатися стандартною молитвою або ж власними словами сказати Ісусу, що шкодуєш за вчинене, що ти постановляєш не грішити знову і що ти жадаєш Його благодаті, аби виправити своє життя. Священик піднесе над тобою руку і дасть тобі розрішення. Таким чином Бог прощає тобі всі твої гріхи. Після цього твої гріхи більше не стоятимуть між тобою та Ісусом, який говорить тобі: «Іди і відтепер більше не гріши». Помолися, дякуючи Богові за Його милосердя. Виконай покуту якомога скоріше. З вами був отець Олександр Зелінський в програмі «Основи віри». До наступної зустрічі.
Дякуємо каналу Віковічного Слова E W T N Католицьке телебачення за наданий матеріал та співпрацю. Також, улюблені, просимо підтримати наші канали молитвою, поділитись цим відео з ближніми та обов'язково напишіть коментар, що вас торкнуло із даної теми. І нехай Господня любов перебуває поміж вами.